Є готові пристрої у вартість тисячі, 1500 доларів, коли ми говоримо про систему вже з намотаним кабелем, вже встановленою катушкою. Окремі катушки продаються за 500, 600, 700 доларів, котрі можна як модуль вставляти. Є наземні системи, котрі можуть вартувати від 200 до 2000 доларів, і є розуміння того, що всередині всіх цих компонентів лежить одна частина, незмінна. Це кабель. Оптоволоконний кабель, котрого не потрібно мати від 10 кілометрів і більше для того, щоб дрон виконував свою роботу ефективно, і вартість такого кабелю складає від 3,5 до, і це не жарт, 350 доларів за 1 кілометр.
Ну, це дороговартісна техніка, і я так розумію, і літає вона не так вже й далеко, там 10 кілометрів, так?
А 10-20 кілометрів цього більш ніж достатньо для виконання завдання, коли ми говоримо про виконання функції дрона камікадзе.